Вчора, першого березня, у медіа «Зміїв» вийшов сюжет, в якому ми розповіли про виникле у місті стихійне лихо. Нагадаємо, рівень води у приватному секторі Змієва, а також в селі Бутівка і інших населених пунктах піднявся до критичного рівня. Людям затопило подвір'я, постраждала худоба, дороги й вулиці. Проїхати у деяких місцях було просто неможливо. Комунальники зреагували на ситуацію і почали проводити роботи. Сьогодні о пів на восьму техніка комунального підприємства «Зміївсервіс» вже працювала. Прочищали каналізаційні стоки, де це було можливо. На жаль, деякі власники осель забетонували водовідвід біля своїх помешкань чи засадили його деревами і квітами, чого ніяк не можна було робити. На сьогодні у приватному секторі поблизу центра Змієва вода з подвір'їв майже повністю зійшла.
Так, пані Наташа, води нема, так ми бачимо, да, сьогодні вже?
Нема, нема, нема. Ну, там в погребі, естественно, она буде, потому что у всех по вулиці, а так я претензий больше нет.
Угу.
К погоде только претензии. Хай дощ не йде, сніг не йде.
Дя, дякуємо. Ну,
Все, спасибо, що хоч.
що, що, що змогли, те зробили.
Ділянку поблизу шиномонтажу по вулиці Гагаріна в центрі Змієва, де весь час стояла вода через луки поряд, прочистили. На виїзді з міста теж було прочищено сточну канаву та засипано яму, яка утворилася прямо на узбіччі дороги через стікаючу воду. Медіа Зміїв і надалі слідкуватиме за перебігом ситуації, пов'язаної з паводком. Пізніше ми розповімо, як з великою водою комунальники боротимуться у інших населених пунктах громади. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.